І день на день, і йде не йде, а літа стрілою пролітають, забирають все добре з собою, окрадають добрі думи у холодний камень, розбивають серце наше і співають амінь. Амінь всьому веселому, однині до віка, і кидають на розпутті сліпого каліку. Невеликі її три літа марно пролетіли, а багато в моїй хаті лиха наробили, опустошили убоге моє серце тихе, погасили усе добре, запалили лихо, висушили чадом димом тії добрі сльози, що лилися з Катрусею в московській дорозі, що молилась з козаками в турецькій неволі, і Оксану, мою зорю, мою добру долю, що день Божий умивали, поки не підкрали злі літа, та все теє заразом украли. Жалі батька, жалі матір і вірну дружину, молодую, веселою, класти в домовину. Жаль великий, брати мої, тяжко годувати малих діток неумитих в нетопленій хаті. Тяжке лихо, та не таке, як тому дурному, що полюбить, побереться, а вона другому за три шаги продається, та з його й сміється. От де лихо, от де серце разом розірветься. Отаке то злеє лихо й зо мною спіткалось. Серце люди полюбило, і в людях кохалось, і вони його вітали, гралися, хвалили, а літа тихенько крались, і сльози сушили, сльози щирої любові, і я прозрівати став потроху. Доглядаюсь, бодай не казати, кругом мене, де не гляну, не люди, а змії. І засохли мої сльози, сльози молодії, і тепер я розбитеє серце ядом гою, і не плачу, не співаю, а вию совою. Отаке то хочете, то те і робіте. Чи голосно зневажайте, чи нишком хваліте мої думи, однаково не вернуться знову літа мої молодії.
Веселеє слово не вернеться, і я серцем до вас не вернуся, і не знаю, де дінуся, де я пригорнуся, і з ким буду розмовляти, кого розважати, і перед ким мої думи буду сповідати. Думи мої, літа мої, тяжкі три літа. До кого ви прихилитесь, мої злії діти? Не хилітесь ні до кого, ляжте дома спати, а я піду четвертий год новий зустрічати. Добрий день же, новий годе, в торішній свитині. Що ти несеш в Україну в латаній торбині? Благословеніє указом новеньким повите. Іди ж здоров, та не забудь злидням поклонитись.